Нормально зараз? Раз, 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 раз. Ну все. Ну, качество то, конечно, эпично. Эпично. Деталі прям все таки прорисовані. Про що гра?
Замок.
Про Лондон.
Эй, что ты делаешь?
Події відбуваються в Лондоні. Це щось наближено вже між Origins, Одіссеєм і цим ізгоєм.
Нельзя ни наружу, ни внутрь, коли не беда. Остановлю машину. Дверь откроют, и я попаду к Феррису.
Наближено, тому що <clears throat> бойовка тут уже не така проста, як у ізгоєве. Тут трошки треба попотіти уже. І плюс ворогів появляється ХП.
Да, я на высоте.
То я вже не буду таким Джекі Чаном, як ізгої. Так. Так, вивести із строя. Ну, що зробиш? Всі ігри з ХП. Вивели з строя якусь ерунду. І погнали далі. Блин, такий димок, типа тіні всюди падають. Ну, графіка класна. <clears throat> FPS 90. Бля, чекай, бо я трошки картинку не так настрою. Трошки надо її отак от приспустити. Оп, оп. Все.
Что стряслось? Признавайтесь, кто это сделал!
Це не підлагує, це я виходив.
Ты кто? Санитарный инспектор. У вас тут труп? Это ты, труп! Беги к мамочке!
ХП є.
Я тебе кишки вырву!
Контратака. Здорово, здорово. <clears throat> Пробить защиту.
Держи. Вона крутіша, але вона посложніше. Там можна просто клацати, куди попало, і все окей. А тут щось, ну, треба попадати по клавішам ще трошки.
Феррис, я иду.
Я не знаю, як передає в цьому, в TikTok там. Ну, я щось дивлюсь, вроді передає нормально. Ну, а так щось дивлюсь на відео TikTok, от як хмара йде, як хмара йде у мене на ноуті. Ну, прям різниця суттєва, у мене тут 100 кадрів вже світиться. А TikTok отображає вообще херню якусь.
Пора подняться выше.
Я себе скрутив, ігру взагалі зараз чути? Так я теж помічаю, що ніби на картинці в TikTok ніби просідає щось. Так, обнаруження. Щоб вас вороги починають підозрювати. Якщо ви становитесь в їх полі зору, противники стануть агресивними та почнуть нападати. Займіть укриття, щоб відірватися від ворога. Вони будуть шукати вашу останню позицію. Угу, поняв.
I bet he's up to no good.
<clears throat> Та я думаю, що треба взагалі поставити, наверно, що. Попробувати 60 кадрів, бо не буде це діло. І подивитися, як TikTok буде. Бляха. Як TikTok. Ну, вроде нічого не змінилось. Ні, так і 50 кадрів, не знаю. Ну, в цілому, що ти собі розумів, графіка. Графіка максимальна, максимальна. Ну, все, що можна, тільки було на максимум виставлено. По монітору те саме. Да.
Время заткнуться!
Да, скачав Синдиката. Привіт, привіт. Уже играем в Синдикат.
І можеш привітати мене. Зверни увагу, зараз покажу. Зверни увагу на ось це. Тобто максимальне налаштування. У мене щось видає 120 кадрів.
Сейчас ты свое получишь!
<clears throat> Привітати з покупкою можеш. Купив собі ноутбук уже. Потужніше.
А ну стой! Я
Це тільки-тільки початок, кстати. Та ні, зараз колібається, нічого не фіксує. Телеграм? Ні, не написав. Я поки що не став розголошувати свої телеграми. Так що сорянчик. Ну, поки що не бачу потреби розголошувати телеграм свій. Якщо є якісь інші варіанти відправити мені якусь інформацію, то, ну, я буду тільки радий подивитися. А телеграм, ну, це поки особиста інформація, я її не став розголошувати. Тому якось так, сорян. Ну, можеш сказати, без питань. Можна так.
Раз вы оказались в литейной, надо смотреть в оба. Здесь кабинет мистера
Я в будь-якому випадку заскріншотю.
Хорошим манерам.
Ну, бойовка, да, реально класно. Я ж не знаю, чи я раніше не звертав на це увагу. Давай я скріншот зроблю. Все, есть. Бойовка класна. Та в цілому геймплей поярче, тут якісь більше взаємодії з усім. Взаємодія з листя даже падає. Я в шоці. Взаємодія при бойовці, от він робить якусь сальтуху, робить, викрутаси, коротше, ну. Тут прям продвинулися моменти все.
Я сыт тобой по горло!
Я поняв, що це для Unity. Я її трошки пізніше буду.
Еще немного, и я приду.
Наверно, після цього я буду Unity.
Я в шоці просто. Що це робиться? Це капець. Оце мені подобається. Це подобається. Так, пішли далі. Відкрить. Олекса, ти тут? Що ти там? Як діла в тебе, розкажеш? Ну, я не знаю, по сравнению з Ізгоєм, бойовка реально трошки пішла вперед. Я просто клинком перерізав горло і все. Без ніяких заморочок. Тобто, в зависимості від того, як я щас там, чи я в швидку стараюсь убити, чи я повільно стараюсь вбити. Змінюється повністю вбивство саме. Хоча коли в попередніх частинах воно могло, наприклад, удар з спини. Він і в швидку виглядав однаково, і в повільно виглядав однаково, а тут змінюється. І це прикольно. А тут щось непонятне вийшло. Так, орлине зріння досі є. Присутнє.
Игры кончились. Это работа. Не реветь! За работу!
В смысле вогнепал? Вогнепал і в попередніх частях був.
Ваши семьи рассчитывают на вас.
<clears throat> Ну, зброя тут є, і в попередніх частях теж була. Тут нічого не помінялося.
Мистер Феррис, сэр. Там одного рабочего с завода надо бы отнести на перевязку.
Ладно, но только за его счет.
Нічого не поняв.
Да, сэр.
Так, це нам треба пройти все чи як?
Мы договоримся о цене, да, мистер Феррис?
Звичайно, договоримося.
А як же ж інакше? Сюди.
Someone's been killed!
Ні, що підкрадуть лишній раз.
Some people think they can just take things as they please.
Grown-ups play games too.
Це витяжка, сорянчик.
What's that he's playing?
<clears throat> Сорянчик, що турбує. По-іншому ніяк. Сюди його. Через себе перекинув. Солідно. Пішли далі. Точка підходу. Що це у нас за точка підходу?
Сообщить вам, что мне удалось взять под контроль месторождение железной руды, прибыли от которого хватит на долгие.
Типу точка підходу до чого? До нашої цілі. Все? Я думав, де поважче.
Все кончено.
Да? И что же именно кончено, ну? Машина Старика лишилась одного винтика. Пусть важного, но одного.
Ваш великий магистр падет.
Вы, ассасины, можете кружить по Лондону сколько вам вздумается. Механизм, который мы создали, существует уже тысячи лет. И просуществует столько же. Потому что это сам город.
Мы вырвем этот город из ваших лап.
Сомневаюсь. Ты таишься в тенях Кройдона, как трус. Ты не сможешь.
<clears throat> Привітики всім, хто підключився, вітаю на стрімі. Хто це такий був? Я щось не поняв, це типу він як живий показувала його, чи як? З його духом спілкувався.
Ассасин! Убить его!
Та де ви тут асасіна побачили? Та давай пригай. Чого ти ёлки-палки? Та смисл де... Ну, началося вже. <laughs> Десинхронізація, не встиг попасти на поїзд, хоча перед цим всьому я попав на поїзд. Ну, не попав, міг не попасти із-за того, що зависло якесь управління.
Ассасин! Убить его!
Точно по плану.
Нарешті. Щось якось не зрозуміло чомусь. О, починається. Давай, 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 давай. Перший пішов.
Ваш билет.
Це їх зараз кулаками б'є. А зброю мені не можна дістати, ні? Ножики так є, но б'ється він при цьому всьому кулаками.
Что, не выдержали, да?
Що це у нас зараз тут буде?
О, нет.
Так, приїхали. Давай, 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 хоба. Ну, повезло.
А, похоже, у нас неплановая остановка.
Повезло, повезло. Давай ще тут, да, десь. Що за брудний паук?
Епічно. Епічно. Оце я не можу. Shift, V і E. А чо E, якщо можна пробілом це зробити?
Ах, пожалуй, в следующий раз пешком.
Алілуя. Тут немає синхронізації в прохожденні задань.